На Сумщині працівники відділів та секторів реагування патрульної поліції провели низку профілактичних заходів, спрямованих на зниження рівня аварійності за участі водіїв мотоциклів, мопедів та іншого двоколісного транспорту. Правоохоронці перевіряли документи на право керування мотоциклами та мопедами, звертали увагу на дотримання вимог П Д Р, зокрема використання шоломів. Також проводили роз'яснювальну роботу серед молоді та досвідчених водіїв, акцентуючи увагу не лише на безпеці руху, а й на дотриманні допустимого рівня шуму під час дії повітряних тривог.
Останнім часом ми спостерігаємо тенденцію зростання кількості Д Т П за участю водіїв мотоциклів та мопедів, у тому числі й неповнолітніх. З початку весни маємо десятки аварій з постраждалими, у тому числі з летальними наслідками. Найчастіші причини – це перевищення швидкості та керування в стані сп'яніння. Звертаємось до всіх водіїв. Двоколісний транспорт вимагає не менше відповідальності, ніж автомобіль. Використовуйте шоломи, не сідайте за кермо на підпитку та обов'язково майте відповідне посвідчення. Звертаємо увагу батьків. Не дозволяйте своїм дітям керувати мототранспортом до шістнадцяти років, а також без відповідного права керування. Це не тільки протизаконно, а й небезпечно. Пам'ятайте, необачність може коштувати життя.
У ході проведення комплексу заходів на Сумщині за період з двадцять третього квітня по четверте травня до адміністративної відповідальності було притягнуто двісті вісімдесят чотири водії двоколісних. Профілактичні заходи за даним напрямком продовжуються, тож будьте свідомими та відповідальними учасниками дорожнього руху.